Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як зміцнювати своє здоров'я, загартування. Пролунав вже наш дзвінок, знову нас кличе на урок. Ви готові працювати, а на все відповідати. Тоді будемо починати, пізнавати, працювати, щоб усе на світі знати. Так, отже, діти, яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Березень. Яке число? Третє. Чи є сьогодні сонечко? Чи є опади? Хто знає, яка температура повітря? Так, поглянемо з вами на стовпчасту діаграму і встановимо, які ж види спорту найефективніше впливають на тривале життя. Тобто найбільше тривале це нас ті, які займаються бадмінтоном, потім тенісом, потім футболом, бігуни, плавці і ті люди, які не займаються спортом. Тобто, подивіться, в порівнянні, так, яка велика різниця. Аж 10 років може бути. Методи загартовування – це, наприклад, обтирання, обливання, прийняття душу, ходіння по воді, ножні ванни, контрастні ванни, тобто гаряча і холодна, полоскання горла холодною водою, купання в річці, озері, морі, ходіння босоніж, повітряна ванна, сонячні ванни, прогулянки на свіжому повітрі. Поміркуйте, що ж ми робимо для зміцнення і збереження свого здоров'я. Важливе значення у підтримці здоров'я має спосіб життя, відмова від шкідливих звичок, фізичне навантаження та збалансоване харчування. Основа здорового способу життя є регулярне цілеспрямоване дотримання виконання простих правил. Шість правил здорового способу життя. Перше. Відмовитись від шкідливих звичок. До шкідливих звичок також належить жування гумки, фастфуд замість повноцінного харчування. Підтримати м'язи у тонусі. Піші прогулянки на свіжому повітрі, ранкову пробіжку, зарядки вранці ніхто не відміняв. Ходіть більше пішки, гуляйте в парках та лісах, будьте рухливими. Припиніть їздити ліфтом, намагайтеся робити 10 тисяч кроків щоденно. Загартовувати організм. Що запобігати простуді, підвищити імунітет, є загартовування. Моржування або вливання холодної води взимку – це радикальні методи. Загартовування слід починати з прийому контрастного душу, 3 хвилини холодна вода, 3 гаряча. Влітку можна обливатися холодною водою і купатися в джерелах. Четверте правило. Вживати здорову їжу. Для деякого здорова їжа – це овочі та молоко на сніданок, обід і вечеря. Але ж їжа має бути поживною, насиченою вітамінами і мінералами. П'яте. Це позитивний настрій. Не зациклюйтесь на невдачах і промахах. Завжди будьте у гарному настрої та посміхайтеся частіше.
Шосте. Правильний розпорядок дня. Перш за все, це 8 години здоровий сон. Потрібно привчити свій організм лягати, прокидати в один той самий час, незалежно від того, який це день тижня, будній чи вихідний. В ідеалі, звичайно, прокидатися треба без будильника. Це означає, що ви виспалися. Так, отже, які справи можемо надати підтримку, приділити увагу людям з інвалідністю? Так, якщо вони потребують нашої підтримки, нашої допомоги. Що ж таке сила духа та сила волі? Сила духа – це моральна якість людини, яка полягає у стійкості та витривалості людини. Так, а сила волі – це здатність протистояти короткочасним спокусам заради довгострокових цілей. Ну, наприклад, ви поставили там тістечко і кажете, ви перевіряєте свою силу волі, так? Чи зможете ви його з'їсти, чи ні. Так, а силу духу, наприклад, чи вистачить вам чогось наснаги, щоб виконати якусь дію. Так, прослухайте, будь ласка, віршик. Петрик в книжці прочитав, щоб загартуватись, слід холодною водою вранці обливатись. Хлопець довго не вагався і проявив старання, і негайно приступив до загартування. Вікна настіж відчинив, хоч зима на дворі, і зубами цокотів в шортах в коридорі. Щоб підсилити ефект, вмить загартуватись, Петрик вирішив водою в ванні обливатись. Після горе гартування, правду ніти діти, довелось гірку мікстуру аж 2 тижні пити. Який же ж помилок припустив Петрик? Він дуже завчасно почав робити всі дії, так, всі різні загартовування, не підготувавши до цього. Не поступово, а одразу. Фізичне навантаження корисне в міру. Надмірне фізичне навантаження збільшує ризик виникнення серцево-судинних захворювань. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 25. Позначте, чи існують вікові обмеження для загартовування, так або ні. Так, тому що, наприклад, маленьким дітям так не можна, або дорослим, там деякі так само. Далі. Яких правил загартовування ви дотримуєтеся? Позначте і допишіть свої правила. Привчати себе обливати холодною водою. Часто провітрювати кімнату, не накриватися дуже теплою ковдрою. Далі, до загартовування привчати свій організм поступово. Так, робити зарядку, не перегріватися на сонці. Так, улітку купатися і плавати. Так. І можемо ще ми з вами, наприклад, такий правило, як використовуй контрастний душ. Запишіть, будь ласка. Використовуй контрастний Душ. Використовуй контрастний душ. Так, записали. Так, отже, стосовно вікових обмежень. Наприклад, загартовування у нас корисне для людей будь-якого віку, але підхід до нього повинен бути різним, в залежності від вікових особливостей. Ну, наприклад, якщо це діти до 6 років, то потрібно уникати різких перепадів температур, контролювати стан дитини і починати загартовування поступово з повітряних ванн, обтирання. Школярі — це можна ще додати вже контрастний душ, плавання в відкритих водоймах. А дорослі та люди похилого віку так само потрібно починати загартовування, якщо є, наприклад, хронічні, з цим обережно, і уникати різких методів, наприклад, купання в крижаній воді, так, тому що це може призвести до поганих наслідків. Та регулярність важлива, ніж інтенсивність. Далі, хто несе відповідальність за твоє здоров'я? Мама, тата, я сам, сама, вчитель, бабуся. Ну, якщо це наші, наприклад, дома, то батьки, ми самі несемо. Якщо ви в школі, то вчитель, з бабусею так само, тобто всі дорослі, та й ми особисто несемо за себе відповідальність. Пам'ятайте, загартовування зменшує ризики захворіти. Поступове систематичне дозоване загартовування вберігає від застуд. Найкращим процедурам загартовування для школярів є рухливі ігри та прогулянки на свіжому повітрі. Водні процедури – це найдієвіший спосіб загартовування, але застосовувати його треба розумно. Починайте з контрастних умивань, ополіскувань ніг прохолодною водою, потім знижуючи температуру на 2 градуси в тиждень. Доведіть її до 14,5. Після цього можна гартувати все тіло. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення!